На Дерибасівській центральній вулиці Одеси усіх розмальовують шоколадом, показують ляльки. Львів приїхав.
Я маю передати велику любов львів'ян до Одеси і до одеситів.
А ще подарунок – розмальований лев. Тепер йому знайдуть місце в Одесі.
Мы решим, мы решим. Был бы лев, а куда поставить, мы найдем. А лев есть.
Мери обох міст запевняють, започатковують нові традиції.
Я думаю, что эти дни Львова в Одессе и Одессы во Львове станут традиционными. Вы же не возражаете?
Раз у рік обов'язково.
Да, раз у рік обов'язково, да.
Через таке свято місцевих учнів навіть відпустили із занять.
Да, мало было, но нас отпустили со школы, и мы пришли сюда, на Дерибасовскую.
До Львова, кажуть, хочуть усі.
Хотел бы. Все вот друзья, вот сколько были, они были во Львове, говорили, что очень красиво там.
Очень хочу, мечтаю просто. Говорят, что там очень вкусный шоколад делают, хочу попробовать. Уже сегодня попробовала, очень понравилось.
А щось про Львів знаєте?
Ні. Знаю, що там багато львов.
З Дерибасівської міський голова Львова вирушив до Одеської політехніки запрошувати до нас студентів.
В Україні нема так багато міст, які мають атмосферу, а власне Львів і Одеса – це міста, які мають атмосферу. Я би хотів, щоб більша кількість одеситів до Львова приїжджали на нашу каву, відчували нашу атмосферу і знімали, знаєте, ті вроки, які дуже часто в Одесі є про Львів, тому що дуже багато несенітниць розказують, особливо це роблять політики перед виборами. Тому я хочу, щоб ми спільно будували потужну державу.
В Одесі і Львова багато спільного: і архітектура, і леви на вулицях, і європейськість та відкритість. І львів'яни, і одесити – шалені патріоти свого міста. Є тут і свої батяри – одеські біндюжники. Навіть пісні їхні схожі.
Наприклад, в Одесі там как на Дерибасовской, угол Ришельевской, а в нас там на розі на Яновській і вулиці Кліпаровській. В них, наприклад, є там Костя Моряк, там Молдаванка і Переси обожали Костю Моряка. А в нас Юзя Мариновського обожали там Личаків, Грудик і Клепарів.
А в Одеській гімназії почули й українську пісню. Це заступник міського голови Василь Косів привіз гімназистам книжки про Львів. А щойно стемніло, свою виставу «Глорія» показав Львівський театр «Воскресіння».
Для нас немного это не знакомо, конечно. У нас все-таки это нам не очень близко. Но нравится.
Побольше бы таких представлений в центре и по вечерам, особенно на выходные, будет прекрасно.
Вогняне шоу влаштували перед оперним театром, який за свою історію пережив дві пожежі.
Ну що ви, ну все ж тут безпечно, ми перевірено, ми граємо, грали щось понад 40 країн світу і всюди горів вогонь біля оперних театрів. Ну, потім і театри горіли, але без нашої допомоги.
За 2 дні Львів та Одеса і справді стали ближчими.
Привет из Одессы большой львовянам. Мы Львов знаем, любим, кофе ваш, шоколад, вашу архитектуру. А вы приезжайте, песок, море, кафе, ресторанчики и дух Одессы интернациональный, гостеприимный, очень многообразный.
Тепер вже навесні одесити привезуть частинку свого міста до нас.
Мне кажется, что одни оптимисты в городе в нашем Одессе живут. Я родилась в Одессе. Я уже, как говорится, двух поколений одесситка, поэтому я очень люблю свой город, и я горжусь им.
Тетяна Мравель, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.